Всім привіт! Ви дивитеся програму «Сімейна кухня», і сьогодні її ведуча я, Меді. І допомагати мені сьогодні в цьому буде Анна. Привіт! Сьогодні готувати ми будемо печення у формі сердечок, оскільки наближається День Святого Валентина. І для цього нам потрібно буде молоко, дві тарілки, два стакана, маса для печення, цукор, кастрюля, кришка до кастрюлі.
Беремо масу для печення.
Ось такі сердечка у нас получилися.
Треба набрати пів склянки молока. Треба це все виляти в кастрюлю. Помішати цю масу і додати цукру. Тепер покладемо, хай ця маса звариться на десять хвилин. Так, наша маса зварилася, зараз ми її накладемо на печення і покладемо в духовку на півгодини.
В нас получилися ось такі печенюшки у формі сердечка. Вони на День Святого Валентина, оскільки наближається чотирнадцяте лютого. Підписуйтеся на канал, ставте лайк. Всім па-па-па-па!